Дорогенькі мої, навіть не знаю, як сьогодні з вами здоровкаться, бо слово «вітаю», яке вже привично на початку моїх відео до вас, має два значення, і воно сьогодні зовсім недоречне. Сьогодні восьме липня дві тисячі двадцять четвертого року. Жахливий, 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 жахливий день. І от рашисти, росіяни там волають, кричать, що вони цілилися не туди, що вони цілилися там по військових об'єктах і тому подібне. Я сподіваюся, що ви подивилися моє попереднє відео, яке там називається, написано «Чорна меса», що це все сплановане. Хай вони кричать, що завгодно зараз, це все брехня. І я там кажу в тому відео, що заздалегідь, заздалегідь до цього дня, що сталося, я вже тоді вам казала, що це заплановане Кремлем, що їм потрібно буде дуже багато людських страждань. Але самі надлюдські надстраж-, надстраждання – це все те, що стосується дітей. І, по-перше, недаремно всі карти показували, що діти, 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 оберігайте дітей, там всякі, да, де дитячі майданчики, дитячі комплекси, все, що по школи, дитсадочки, все, що пов'язане з діточками. Да. І от я вам казала, що чому я зробила той розклад, по-перше, третього я його зробила, ми дивилися з четвертого по восьме. І я не розуміла, чому я дивлюся по восьме. Якщо восьме – це не кінець тижня, це початок вже наступного. Чому? Я не розуміла. Да, я повелася на ті свої відчуття, як я вам сказала, що мене дуже коробить цілий день третього числа, мене всю тіпає, мене стискає голову залізним якимось ободом, мене дуже сильно тошнить, як, ну, навіть при отравленнях так не тошнить. Але бачите, ці ще відчуття, вони давали е, такий от не тільки поштовх подивитися до чогось страшного, а вони також показали на картах діти, а відчуття, відчуття хвороби, хвороби, тобто лікарні, а там же дітки також, які ракові, да, які на діалізі, то це все, всі відчуття, які я відчувала, це той біль, який ті дітки там іспитують. І треба було кричати в минулому відео про лікарні.
Отже, я сподіваюся, що ви не вірите тим словам, що там кричать рашисти, що вони цілили не туди. Ми з вами ще третього числа, якщо ви дивилися це відео третього числа, ми з вами знали, що це заплановане і заплановане, як я казала, не, ті, не тими, хто там на полі бою керує, куди стрілять, а заплановане самим Кремлем, самими цими виродками. Восьме ще не закінчилося, дорогенькі мої. Як я там казала, ми дивимось западну часть в тому відео. Київ, ЧЕРНІГІВ, Суми, Харків, ЗАПОРІЖЖЯ, ОДЕСА. Дивіться, Київ, Суми, Харків. На западну летіло чотири ракети, їх збили, слава Богу. Там, де, виходить, ЗАПОРІЖЖЯ, їм потрібні ж ці дві точки, ЗАПОРІЖЖЯ і ОДЕСА, да, для тої чорної меси. Вони поцілили Кривий Ріг і Дніпропетровщина, да, які на, якраз на оцій лінії знаходяться, де від ЗАПОРІЖЖЯ до верху. Отже, по-перше, ЗАПОРІЖЖЯ і ОДЕСА поки що не розслабляйтеся, як і ЧЕРНІГІВ. Поки що не розслабляйтеся. Зараз ми з вами подивимось обстріли по Україні з дев'ятого нуль сьомого по чотирнадцяте нуль сьоме дві тисячі двадцять четвертого. Тому що це, мабуть, ще... Давайте побачимо, тому що ще восьме ще не закінчилося, а ЗАПОРІЖЖЯ, ОДЕСА, ЧЕРНІГІВ. Давайте подивимось і давайте побачимо, і давайте побачимо. Зараз я не називаю восьме, тому що восьме ще до дванадцятої, до двадцять четвертої нуль нуль ще воно не закінчилось, тому я див-, будуть летіти ракети, мої дорогенькі, по небу. Це колода, яка нам показує з самих перших днів війни про ці обстріли, да? І вона така важка, наче я порівняно з іншими, наче я тримаю слиток чогось залізного. Така вона тяжелезна. Ой, набачилася. Отже, дивимось з дев'ятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого по чотирнадцяте нуль сьоме дві тисячі двадцять четвертого. Дивимося зараз обстріли ракетами або шахедами різного роду.
Оружием, да, чи як його, снарядами по Україні на ці дні, по Україні на ці дні, якщо є обстріли, загрози, влучання, руйнування, постраждалі, загиблі. Покажіть, будь ласка, це через Таро. Покажіть, будь ласка, це через Таро. З дев'ятого нуль сьомого по чотирнадцяте нуль сьоме дві тисячі двадцять четвертого. Взагалі по Україні. Покажіть, будь ласка. Взагалі по Україні. Взагалі по Україні. Взагалі по Україні. Так. Вспышки в небі будуть, і не одна вспышка в небі буде, і воно може бути біля води. Треба, кажуть, виставляйте щити на цей тиждень, захищайтеся, тому що будуть нападати. І тут карта каже, що будуть нападати не тільки по небу, а будуть нападати ще і диверсіонні групи по землі. Взагалі по Україні на ці дні. Так, за, кажуть, що треба буде захищати е, звичайні житлові будинки, а також е, будівлі, в яких робляться е, любі різні е, денежні операції. Так, рух, рух того, що буде летіти по небу, є в сторону України на ці дні. Есть движение. Да, опять вы говорят, летят ракеты. Летят ракеты. И после этих ракет что? Матушка Украина, вот карта Украины вышла. Мы смотрим взагалі, да, и тут говорят вот сейчас, летят ракеты на Украину. Украина, выставляй щит и защищайся. И также здесь выходит карта, которая говорит, что есть угроза беременным детям, либо все то, что связано, да, там, то есть это родильные дома, это опять то, что связано с детками, да, туда будет идти угроза. Не пребывайте в иллюзиях во время повітряних тревог, сделайте правильный выбор, пройдите в укриття. Так, П П О буде щось збивати, буде мати успіх у збитті. Буде мати успіх у збитті. Ви маєте вибір. Кажуть, ви будете мати вибір, ховатися вам чи не ховатися. Так, спокійна карта, так. Приміняйте силу, приміняйте силу по захисту. Ви будете мати успіхи по захисту.
Хорошо, летять ракети на наступний тиждень з дев'ятого нуль сьомого по чотирнадцяте нуль сьоме дві тисячі двадцять четвертого. Летять ракети. Треба захищатися. Тепер покажіть, будь ласка, наслідки від тих ракет, які будуть, ракети, шахеди, які будуть летіти на Україну. Які можуть бути наслідки? Так, багато повідомлень коротеньких. Це стосовно, мабуть, тривог. Є влучання, будуть і ракети, і шахеди, є влучання. І може хтось піти як на переродження. Ну, це я так кажу, да, непоганими словами. Так, загроза від води або на воді, від ракет. П П О працює, але збиває не все. Немає можливості то побачити. І знову літають шахеди, і знову біля води. Вода може бути як такий натуральний водойом, да, річки, річки, озера, так може бути і іскусственно створені. Опять кажуть, із води будуть вирішувати, будуть вирішувати, куди саме стрілять по цій карті, будуть стріляти, тут із неба буде летіти, тобто з літаків, а тут буде летіти ще і з кораблів. І вони будуть вирішувати на наступні, на ці дні, що куди вони хочуть стріляти. Це буде просто падлих, це буде така, знаєте, подхалімна, хитра, така, знаєте, вчинок, оце такий, як його назвати, я навіть не знаю, як його назвати, із-под тишка, угу, по землі підари. І знову це, знову це приказ, знову від самих тих руководящих із Кремля. Це карта, яка мені показувала е, саме е, Путін, группа Путина, которая называется Путина, э, когда я всех предупреждала, то ли в десятых числах января, то ли в первых числах февраля двадцать второго года о том, что Россия нападет на Украину. В соцсетях я об этом говорила. И эта карта с тех времен говорит, о, что это Кремль. Говорят, выставляйте защиту, защищайтесь, будете иметь успех. Показывают два направления. Будет смерть, в прошлое уйдет то, что назад уже никогда не вернется. Это может быть как людская жизнь, так может быть то, что будет разрушено и что, ну, таким, как было, уже оно не станет. И угроза с воды. Будьте внимательны, угроза с воды, угроза с воды. П П О працює, але бачить не усе, не буде можливості це побачити, саме не буде можливості, і будуть жертви.
На наступний тиждень взагалі по Україні. Але пам'ятаємо, я кажу з дев'ятого, да, тому що на восьме ми з вами вже дивилися, і я прошу ЧЕРНІГІВ, ЗАПОРІЖЖЯ, ОДЕСА, будьте, будь ласка, ще поки що уважні. До кінця восьмого подивимось тепер ЧЕРНІГІВ, ЗАПОРІЖЖЯ, ОДЕСА, подивимось з дев'ятого по чотирнадцяте. З дев'ятого по чотирнадцяте Запор... Ой, Чернігів. Їм же ж треба добити цю месу, чорну месу тварі. Вони це зробили. Самий найголовніший, найсильніший біль – це коли стосується саме діточок, та ще й хворих, які вже страждають, ті діточки. Боже, я сьогодні... Так, ЧЕРНІГІВ з дев'ятого нуль сьомого по чотирнадцяте нуль сьоме дві тисячі двадцять четвертого. ЧЕРНІГІВ. Стосовно обстрілів і наслідків від обстрілів ракетами, шахедами. ЧЕРНІГІВ. Покажіть, будь ласка, з дев'ятого по чотирнадцяте. ЧЕРНІГІВ буде летіти із води, із повітря, із землі. Тобто, ви поняли, із кораблів, із літаків, із наземних установок буде летіти. Кажуть, виставляйте щити, треба буде захищатися. Загроза буде із неба. Чим її збивати є, але помітять не усе. Загроза жилим будинком від старіка до маля і тваринкам. Знову ж таки, це падли яхідна, яхідна така підступна, тварючна дія зі сторони рашистів по цій карті. На, на хіхі. Кажуть, захищайте, будь ласка, і ще кажуть, що треба захищати ЧЕРНІГІВ там, там, де кордон, захищати кордон. Тут кажуть взагалі, що кордон захищений дуже добре, а прям там непроходима скала, там, да, і все таке. Але ще кажуть, що ЧЕРНІГІВ можуть бути е, на кордоні поползновення, як нам попереду показали диверсійні групи, е, да, от, тобто вони можуть бути у напрямку Чернігова. Так, ЧЕРНІГІВ, дивимося тепер ЗАПОРІЖЖЯ, господи, ЗАПОРІЖЖЯ. Місто. Покажіть, будь ласка, саме місто ЗАПОРІЖЖЯ. Так, восьме ще не закінчилося, да, ми знаємо. Давайте подивимося ще з дев'ятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого по чотирнадцяте нуль сьоме дві тисячі двадцять четвертого. Місто ЗАПОРІЖЖЯ.
Стосовно обстрілів ракетами і шахедами. Чи будуть стріляти по Запоріжжю? І якщо да, то які будуть наслідки? Чи будуть рашисти стріляти по Запоріжжю в ці дні? І які, якщо да, то які будуть наслідки? ЗАПОРІЖЖЯ місто, ЗАПОРІЖЖЯ місто. Тут трошки важкувато про ЗАПОРІЖЖЯ, тому що ж там то область, як я дивимось, да, міста, то то, що стосується ЗАПОРІЖЖЯ і Херсона, там же ж області, які окупіровані, тут важкувато. Місто ЗАПОРІЖЖЯ стосовно обстрілів. Так, багато повітряних тривог буде. Будуть... Так, дивіться, тут вийшла одразу карта башні, яка каже про те, що будуть влучання, будуть руйнування і можуть бути постраждалі люди. Загроза, ну, звичайним сім'ям, людям, людям і знову ж таки загроза дітям. Тут кажуть все, що стосується дітей, навіть ті майданчики, на яких вони гуляють. Стосується також жилих будиночків, але поки що я бачу, що це як частні, ну, мали, мал, маленькі будиночки. Так, після руйнування будуть жертви, вибачте, будь ласка. Ой, будуть жертви. Будуть поранені, руки, ноги, голова. Руки, ноги, голова. Ну, показують, що рух, ну, вже по цій карті можна було зупинятися. Рух в сторону ЗАПОРІЖЖЯ. Так, зробіть правильний вибір під час повітряних тривог. Ідіть, будь ласка, в укриття. П П О буде працювати. Е, П П О буде працювати, але із-за того, що є влучання, ми розуміємо, що не все будуть збивати. Показують, знову ж таки, загроза дітям, закладам, які мають відношення до дитячих взагалі. Студентські, дитячі, летять ракети. Немає можливості, те, що буде летіти, немає можливості його помітити, те, що буде летіти, тому і не все буде збито. Загроза жилим будинкам, загроза людям від старіка до малої дитини і звіряткам. Давайте дивитися Одеса. Дякую за ЗАПОРІЖЖЯ.
Я навіть запихаю отак от ці карти взад-вперед і посередині, щоб аж отак. Е, дякую за Чернігів, за Запоріжжя, дякую. Покажіть тепер, будь ласка, Одеса. Покажіть, будь ласка, Одеса з дев'ятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого по чотирнадцяте нуль сьоме дві тисячі двадцять четвертого стосовно до обстрілів ракетами, шахедами. Якщо будуть обстріли, то які будуть наслідки? Місто Одеса на ці дні. Покажіть, будь ласка, місто Одеса на ці дні. Місто Одеса на ці дні. Зараз я відповім на ваші вопроси, чому я дивлюсь тільки на ці міста. Хоча з начала відео я вже пояснила. Місто Одеса зараз покажіть, будь ласка. Місто Одеса. Так, місто Одеса. Так, місто Одеса. Є загроза, то, що від шахедів, є загроза від літаків, то, що буде летіти від, з літаків, працює, показують, працює П П О. Стосовно щодо Одеси, вони вичікували, збирали ресурс, определенний ресурс, це може бути що завгодно. Як ресурс від того, що повинно, хочуть запускати, так і ресурс це якісь позначки, куди запускати. У них був період очікування стосовно до Одеси. І ось зараз із-за кордону, лінія фронту, як хочемо називаємо, да, оттуда будуть летіти шахеди, там будуть у небо підніматися літаки, і звідти йде загроза. І звідти йде загроза. Так, вода, це з води або біля води, працює П П О, працює П П О, має успіх, добрий має успіх, добре Одеса на ці дні. Так. А, Верховна Жриця, що ти прикриваєш, Верховна Жриця, стосовно обстрілів по Одесі на ці дні з дев'ятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого по чотирнадцяте нуль сьоме дві тисячі двадцять четвертого? Що ти прикриваєш, Верховна Жриця, про місто Одеса? То, що буде від ракети, буде вогонь на землі. І будуть определенні наслідки, определенні, так сказать, плоди, причинно-следственная связь.
Можливі жертви серед людей, які будуть відпочивати біля води. Молода пара. Летять ракети. ОДЕСА, будьте, ОДЕСА, уважні. На дні колоди, кажуть, з неба буде загроза на ці дні. П П О буде працювати, буде збивати, але зіб'є не все. Е, так, подивилися. Чому, я повторюсь, чому? Тому що Кремлю потрібні були саме ці міста, які знаходяться ЧЕРНІГІВ, Київ, на, в західній частині України, Сума, Харків, Суми, Харків, то літо. І ось тут два, ОДЕСА, ЗАПОРІЖЖЯ, внизу два. Це п'ять трикутників, які повинні скластися. І всередині Чер... Черкаси, да, звідки повинна зібратися та енергія, е, сама найболючіша, найстрашнючіша, яку буде відчувати м, люди, не тільки ті, які втратили своїх рідних, да, а й ті, які просто бачать з телебачення, як це переживають. І це неймовірна, саме ця енергія дуже сильна, дуже-дуже сильна, потужна, яка їм була потрібна. Але я вам хочу нагадати, да, що із видінь, які я вам розповідала, що вони підключили демона Алепто. Це слово взагалі я не знала. Я думала, це назва города, чи що там, я не знаю, чого там, острова, всього чого. Я вже після того, як мені сказали з тонкого плану це слово, я побачила, що це демон війни, а, і що Раша буде до них звертатися, тобто Кремль до нього, але вони сьогоднішнім своїм вчинком рашисти запустили е, ритуал, який вони шаманіли, е, зверталися до цього демона. Це така принесена жертва для того, щоб ритуал запрацював. Але вони, мабуть, не знають, що цей демон працює трошечки інакше. Він виконує їхні е, просьби, які вони там йому ставлять, да, е, получає свою плату і після цього е, виконує на їхній території, на території тих, хто просив, для тих, хто просив. Тобто, напряму кажу, щоб ви не здогадувались, що е, чекає їх неймовірна біда, Самих кремлівських, земля Росії, людей, які там живуть. Неймовірна біда їх там чекає. І це все зробили кремлівські потвори. Так що ви не вірте, що вони це случайно не виноватая я. Скоро будуть кричати не виноватая я. Так, ну, я думаю, цього достатньо. Я вас попередила. Я вас попередила. А, ще ж хотіла подивитися стосовно е, Дніпровська гідроелектростанція, дамба, яка знаходиться в місті Запоріжжя. Покажіть, будь ласка, чи будуть туди обстріли рашистами? І якщо будуть обстріли по дамбі, е, по ГЕС, то які можливі наслідки? Дніпровська гідроелектростанція, дамба, яка знаходиться в місті Запоріжжя, по якої вже влучали і як нас попереджали по таро в серце, і так воно й ставалося, в серце двічі і влучали дамби. Покажіть, будь ласка, найближчим часом стосовно Дніпровська гідроелектростанція, дамба в місті Запоріжжя. Стосовно обстрілів, якщо будуть обстріли, якщо будуть влучання, то які будуть наслідки? Чи, чи будуть обстріли, влучання, які наслідки? Да. Будуть, будуть стріляти ще по Запорізькій дамбі, по Дніпровській ГЕС в місті Запоріжжя. Щось там піде безповоротно. Ну, тобто смерть. Смерть або живому, або неживому, те, що вже ніколи не повернеться назад, або не восстановиться. Я би сказала, так як тут я бачу Дворець піонерів, який там стоїть, то це просто карта каже, да, що це саме Дворець піонерів стоїть возле дамби. То це саме ось тут, тут там. Буде дуже важко. Ну і знову ж таки, виходить карта дітей. Дворець піонерів – це детське учреждение, але тут ще виходить карта, знову кажуть, що загроза буде діткам, і вона біля води.
Тобто, дивіться, або там є щось дитяче біля води, да, може постраждати, або не ходіть, не купайтеся на пляжах. Тому що тут виходить загроза діткам від ракети. Небо червоне, можуть бути жертви. Можуть бути жертви, знов карта каже. Виставляйте, будь ласка, захист, захищайтеся. І в місті є виродок, який збирає інформацію тех точек, которые нужны рашистам, куда должны прилететь именно ракеты. Вот так я правильно, нормально я сказала, понятно я сказала, бо я сама себе не чую, що я кажу. Отже, що б не було, як би не сталося, я все одно вас дуже прошу зберігати любов у ваших серцях і світло у ваших душах. Бо це все ви направляєте тільки в свою країну, тільки в свою сім'ю, тільки на захист своїм воїнам, своїм домівкам, своїм сім'ям. Тому і прошу вас це все зберегти. І будьте, будь ласка, дуже уважні. Не нехтуйте повітряною, сигналами повітряної тривоги, бережіть себе.